Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 12 травня, локація та же, Чугуїв, виноградник, Харківщина. Крайній контент, то, що я знімав там і показував, це десь після 6 чи 8 чисел. <clears throat> Справедливі зауваження поступили від одного нашого підписника или просто глядача. Ага. Говорить, що ж ти, дід, довів виноградний куст до такого, що земля вокруг куща потріскалася, перекрив їм кислород. Ага. До такого от стану довів дід. Так я вам хочу сказати, що такий кущ не один був, а весь виноградник був. От всі 86 кущів були. Справа в тому, що перед тим, як кропить 2 числа, ну, от, виноградник це перший раз по третьому, по п'ятому, по шостому десь листку, коли він почав відходити після вимерзла того, що вимерз на 100%, я робив влагозарядний полив, а потім 4 дні не появлявся на винограднику. От. Відповідно, таку ситуацію переживають всі виноградарі, хто робить влагозарядний полив. А потім беремо тяпку в руки і вперед. Ну, отже, так і так вийшло і в мене. Не пройшло тут 5 днів, як все привів до ладу, от, упирався. От. Так що наладили. <laughs> Зараз подивимося. Понравиться вам, дорогі колеги. О, зауваження то справедливе, воно не виходить за рамки дозволеного. Просто глядач в шутку задав таке питання. <laughs> Він прекрасно знає, що видно, що був влагозарядний полив, що воно засохло, що земля потріскалася, і що ми, виноградарі, не допускаємо такого, що приводимо все до порядок. Ну, а заодно і подивимося, як восстанавливається виноград після морозів, після вимерзання. Дивимося. Ну, <laughs> оце, бачите, робив зразу підв'язку, вибирав, де що на рукава, лишнє все, що повирізав. Ну, це той кущ, що там на На <clears throat> контенті бачили. Ось дивіться, бачите, як то у нас юбилей Новочеркаський, це у нас красний брильянт. От, пішов кое-де, даже є і суцвіття. Буде врожай. Ось, бачите? І там, і там, і там, і там. Ну, в основному всі старі кущі, рукава, які повимерзали, я їх повирізав. Повирізав. Ну, от. Де пішли пагони такі, що дуже жирували, я їх поприщипував. Ну, от. Ось прививочки пішли. Це у нас красава. Ось бачите, ось пішла прививка. Ось пішли дві штучки. Бачите, які вже пагони пішли. Ну, от. Ну, не всі, звісно, не все воно. Это. Такі-то справи. Так що порядок <laughs> на винограднику наведено, дорогий колега. От. Я розумію, що ви пошуткували. Ну, відновлюється виноградник. Це радує душу. Ви бачите, що я сформую все-таки на наступний рік. На наступний рік. От теж прививочка. Це Рембо. Ось, бачите, пішла. І вон просипається. Слава Богу. Даже, бачите, ось суцвіття є. Ну, <laughs> до цвітіння то ще далеко. А це Ольга Виноградний Юліних прислала мені в подарок саженці. Вот, чотири штуки. Но що-то три пішли хорошо, а цей щось один не хоче, не хоче. А це пішли, бачите? Вон, я їх поховав у тубус. А тут вообще ось прелесть. Ну от, уже ж этот. Ну, а такі-то справи. Так що виноградник потихеньку відновлюється. От. Школочка тут. На школки порядок ще не вспів навести. Ну а тут що? Надо поприбирати буде і оставити по одному суцвіттю. По одному суцвіттю. Практично скрізь проснулись. Вон дві не проснулися. Не знаю, що воно там, бо без очків не прочитаю. Ну, все порядок там наведемо. Так що такі-то справи. А це ось теж прививочки. От. Это подарок Білорусії. Я його Переіменував подарок ЗСУ. От. Хоча в нього там є якесь друге названня, подарок адміралу, или, не, или адмірал. Отакі-то справи. Так що, бачите, пооставляв рукава, пооставляв рукава. Практично виноград весь відновлюється. І це радує нашу душу. От. Бачите, вон даже суцвіття є кое-де, врожай буде. От. І гарне таке суцвіття. А це теж подарочний, то що Ольга прислала. Пішли там аж три сразу пішло. От. Ну, потім знімемо, подивимося. Так що, отакі справи. Виноградарі — це такий народ, що він не допустить, щоб була отака земля потріскана, як у нас получилося, та Лівія. У Лівії, бачите, ось дивіться, не вимерзла, навіть рукава не обрізав. Практично оце одна или два. Яка там ще? Ага. Красний брильянт і от Лівія. Ви видите, бачите, що повністю пішли рукава. І є суцвіття. Є суцвіття. Ой, а такі-то справи наші виноградні колеги. Дай Бог, щоб тільки мир було, щоб не було таке, як у нас оце дві ночі підряд. Ой, господи, бабушкини тут. От теж прививочки просипаються, бачите? Там он проснулася, пішла. Та радує душу. Та Каберне Кортіс. От, винний технічний сорт. От. Ну, залишалися чубуки. Мені жалко було їх. Ну, от. Ну, на всякий случай поробив прививки. Ну, прививки робив в основному чорне в чорне. Ну, от. Чорне в чорне робив. Ну, увесь виноградник ми не будемо йти дивитися. Весь. Практично увесь виноград. Виноградник. От теж прививочка чорний. Чорне. От. Пішла. От. Так що отакі-то справи наші виноградні. От. На винограднику зараз чистенько. Аж приємно даже. Даже приємно. От. А там ті прививки, що я робив, пам'ятаєте, <clears throat> горіх робив, і це горіх 22 березня, а 26 березня Чорним чорне робив прививку. Зараз ми підемо подивимося. Там із п'яти чи шести прививок пішла всього одна. По-моєму, одна прививка або дві. Не пам'ятаю. Зараз подивимося. Ось дечки вони, бачите? Ось одна пішла. Ось одна пішла. І ви бачите, який прирост уже. От. До другої проволоки добирається. А ці он одна, дві, три і от чотири. Цим анбець. Не прийнялися. І от тут ось. От, ось робив. Бачите, все одна проснулась. Одна. А тут теж раз, два, три, чотири прививки робив. От. Мої дорогі виноградарі. А пам'ятаєте, там где-то в одному із контактів у мене от, Фуджі залишилась одна брунька, я її посадив і назвав вдалою буде чи не вдалою. Зараз ми підемо візьмемо її і подивимося, що там з нею. От. Ось, дечки, дивіться. Бачите, горшочок тот же ж. От. І брунька проснулась і пішла в рост. Я не знаю, є там коренева система чи немає. От. Бо там чубучка всього 3 сантиметри. 3 сантиметри. От. Під брунькою там вусик був, я його зрізав і там трошки пошкарябав. От. Ну, подивимося. Якщо, бачите, і ви викинув этот, отщипнуть надо суцвіття. Ось і ось. Ну, ладно, хай, а то без очков не бачу, ні кліпа. Ну, якщо він засохне, то корневої системи немає. Ну, щоб там була это, кормежка йому така, що якби ж, звісно, чубук він був там сантиметрів 10 або 20, то ми б надіялися, що там є якась поживна речовина, щоб він питався. А так, бачите, йде в ріст. Йде в ріст. Я його держу в теплиці, накривав його фольгою. От. Ну, подивимось, будемо слідкувати.
Так що, дорогі мої виноградарі, отака то справа. Там в центральній частині, в західній частині держави дощі йшли. Ну, не дай Бог такі дощі, як там йшли, з градом, і все повибивало там їх. А в нас ні одного доща не було. І ото мені перед тим, як я кропив 2 числа, оце я 2 кропив ось, сьогодні 12, сьогодні якраз 10 днів. Ну, от. Ну, поки признаків також, що скоро буде цвісти виноград, там, де осталося то трошки суцвіття, чекати не буду, а оброблю. Сьогодні пасмурно. Пасмурно. І воно таке, як на дощ, і передавали дощ. От. І передають дощі на 4, аж до 16 числа. Ну, не знаю, ну там стоять 20-40% таке, будуть вони чи не будуть. От. Ну, що такі справи. Так що давайте, дорогі мої виноградарі, тихих вам ночей, благополуччя, будьте здорові і разом до перемоги. До побачення вам.